Вільна боротьба – це єдиноборство двох спортсменів, у якому кожен із суперників намагається покласти іншого на лопатки і здобути перемогу. Для цього в хід ідуть різні технічні прийоми – кидки, перевороти, підніжки, підсічки тощо. У турнірі з цього жорсткого виду спорту наші хлопці і дівчата боролись за Кубок древлян зі спортсменами з 6 областей України, а також Росії і Білорусі. Всього виступило 19 команд, 143 учасника. Турнір проводиться у нашому місті вже вчетверте. Він став гарною спортивною традицією, яку потрібно підтримувати і надалі. На цьому наголосив Ігор Григорчук, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Коростенського міськвиконкому.
Що для нас значиться вільна боротьба? Це якраз розвиток спорту в нашому місті, розвиток здорового способу життя, залучення нашої молоді до занять фізичною культурою. На цьому ми будемо завжди наполягати.
Завітав до фоку стадіону «Спартака» Віктор Рябов, директор Житомирської дитячої спортивної школи з боротьби, і підтримав учасників.
Как зрители мы хотим, конечно, от участника увидеть красивую, содержательную борьбу. И в этой борьбе пускай победит сильнейший.
З кожним роком популярність цього виду спорту у нашому місті зростає. За результатами змагань коростенські спортсмени здобули найбільшу кількість медалей. Друге місце посіли борці з білоруського міста Мозир. Бронза за сусідами з Вінниці. Вітаємо переможців!